Здається, на нас головою вже й нікому скаржитись.
А хто зна, може, й нам марно перепала чужа копійка.
А як же гандлювати без того? Дочка росла одиначка, треба ж було й на посаг складати.
Да так, так, а нагородив нас таки Господь дочкою, розумну.
І вже, що розумні так на весь Подол, і не жалували ж на їх грошей, у який кошт та наука війшла. Страх!
А за який час? Довго там побула?
Мало хіба? Аж 3 місяці! Ти б уже хотів запакувати свою рідну дитину на муку аж до загину.
Тож нічого, обіспала вдома, одне тільки не гаразд.
Не щебечи, соловейко, на зорі раненько, не щебечи, малюсенький, під вікном близенько.
Трош... А, славно співають. Я страх, як люблю хлоп'ячі співи.
Славно, славно, завтра неділя, а вони гукають.
А коли ж їм погулять, як не під свято, за будні то натрудяться.
То розходились би спати, а то самі не сплять і другим не дають.
То йшов би спати, хто ж тебе боронить?
Я такий, щоб улягати, да броні не діждемо.
І правда, чого вони так забарились? Ти б пішов би, знайшов їх.
Де я шукати буду, та й кавалер проведе.
Та проведуть. Кавалерів за ними, як полови за зерном, а все-таки страшно.
Не бійся. Не маленький. Господи, чого ти так розпозіхався?
Оце ти позіхаєш, і я за тобою.
Тьфу на тебе, сатано, так позіхнув, що мало рот не роздерся.
То затуляв би рота, то негарно дивитися, що й...
А ти думаєш, мені гарно дивитись, як ти розтуляєш свою вершту?
З якого це часу з мого рота стала верша?
Та хіба вже не пора?
Тьху на тебе.
Розгнівалась моя старенька та розсердилась. Піду з нею помирюсь.
Нас чекають баришні, панянки, жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам, гітарка, на веселий дуже, на очень лад. Так заграй, заграй же нам, гітарка, на веселий дуже, на очень лад. О, а ось і вони з компанією. Ну, Голохвостий, держись. Як би то підійти так похвисоніще, щоб зразу шиками пройняти? Ні, не так.
Голохвастов, здається.
Бонжур, моє серце розпалилось, мов щипці, поки я ожидав мамзелю.
Мерсі, таки дожидався, я нарочито проманіжила.
Рекомендуйте меня, пожалуйста, барышням, хоть я и не знаю их, но надеюсь, что вы не будете водить компанию лишь бы с ким.
Разумеется, это мои близькі приятельки і сусіди.
Рекомендуюсь вам, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
Мені здається, що ми десь зустрічались.
Ничего нет удивительного, меня весь Киев знает чисто.
Невже?
Решительно, меня везде принимают как своего, значит, без хвисона.
Там, верно, красавиц знайшли порядочно.
Что мне краса? Первое дело ум и обхождение, деликатні французькі манеры, чтоб вийшов шик.
Ну, разумеется, не мужицький фі, мов жар.
Ах, який він гарний.
Нічого собі, тільки штуковний.
А я вас сьогодні десь бачила.
Я чоловік не очень дуже посидящий. Люблю проходку з образованими людьми ходити. Ноги чоловіку для того й дані, щоб бити ними землю. Потому вони ростуть не з голови.
Який він розумний та гострий, як бритва.
А я ж вам не казала, що первый кавалер.
Чим же мені баришень прекрасних поштувати? А дозвольте конахветок.
Ач який вічливий.
Настоящий храм.
Мені так солодке обридло, да кожного дня у нас дома ласощі в этих разных, да хоч свиней годуй. Я больше люблю пальцини, нанаси.
Сю минуту видно у вас не простий, а образований вкус.
Куди пак? Дома пироги з маком та вареники з урдою трощать, а тут пальцини.
Це не нас критика.
Только дозвольте, Проню Прокоповну, то я вам этой всячины, да целый воз притарабаню. Меня, знаете, на Крещатику эти все купцы с деликатными моделями просто на руках носят. Бо я им денег позычаю, да и начальству известно, что у меня будущник в труде. Так они все нападом. Бери сколько хочешь, значит, этой погони. Пальцин, кавунов, разных монпасье, мигдалю, что я уже просто отпрошусь. Куда мне переесть и все это? Потому луснуть, пардон, треснуть, как раз плюнуть. Так нет таки. Бери та бери. Як учеплються, да й береш, да й роздаєш всяким там разним. Пущай хоть на сметник не викидаєш. Так я вам целый воз.
Того, що на смітник викидають.
Что ви, Проню Прокоповну, і у думці не було, чтоб я такой мамзелі не поштительство. Ну й гострі ж ви. Язика з вами, представте собі, треба тримати як у часті, на замку.
Ви так і понімайте.
Да я с своей стороны при полном аккорде, лишь бы с вашей не было никакого мнения.
То другі можуть, необразованим, так що вгодно з губи плюнь, бо поняття ніякого не имеють. А я в пансіоні всі науки произошла.
Пардон, ей-богу, пардон, потому у меня з язика, як з млина, так що-нибудь і ляпне.
Ходімо же, бо ця витрішкувата чарка почала зі своїм пансіоном, як дурень з торбою.
Це вона нам очі вибиває.
Приндя чортова, добраніч вам.
Ходімо вже.
Що ж, барышни, так сейчас домой, ходем-то в проходку. При месяце такой шик.
Ні, спасибі вам, ходіть здорові самі вже.
Прощайте, нам не затиняйте, а ми вам не мішаємо.
Не задавайтесь на крупу, бо в решеті дірка.
Нічого, ваш кавалер позбирає, докласти вам воза.
А дулі не скушає, та як губи копилять. З меня только хворму берутся, одних самих милицями так і тхнется.
Ну і ловко ж ви їх отбрили. Ех, Проня Прокоповна, розумні ви, без мила голоде.
Да якби мені, та ще модніша публіка, так я б себе показала. А то з ким тут зайтись, необразованість одна. От тільки з вами й маєш приятно.
Только дозвольте, Проня Прокоповна, спросить, какое такое мнение вы обо мне держите?
Ой, да що ж то ви допитуєтесь, мені соромно, я ж таки <coughs> баришня.
Что, что, барышня, это ничего, это чистые пустяки.
Та я і поняття цього ніякого не имею.
Ей-богу, не беспокойтесь.
Ви мене такого жару кидаєте, що я просто шалею. Хіба не знаєте, як без невинної девицы стыдно?
Так без этого ж никак нельзя обойтиться, все равно придется.
Не говоріть мені про любов, я ж до вас ужас как. Это шкандаль.
Я, значит, прошу вашу руку и сердце.
Ой, мерси, да только тут ночи при месяц, так меня моторошно це і слухать, аж серце тьопається. Ви завтра приходьте до нас предложение делать.
Я б давно зайшов, только боюсь родителей ваших.
Да ежели что я согласна, да то вже безпеременно.
Ви мені, як води цілющої на рану злили, мою зозулечку.
Ой, не можу, тікать нужно. Приходьте завтра безпеременно, я вас отрекомендую, а ви предложение зробите.
Прийду, прийду, моя конахветочка.
Душка.
Ну що, поздравляємо вас, голохвостий, виграли справу. Проня, значить, тут.
От як ми опізнилися з мамою на старім городі. Вже й розійшлися всі на нашім кутку. А ні, он хтось стоїть. Чи це не Степан?
А на ловця й звір біжить. Ціп-ціп, куріпочко.
О, це хтось чужий.
Господи, це ж та сама красунечка, що й коло Владимира бачив. Стійте, не тремтіть, бо чого лякатись?
Пустіть, пустіть, бо я закричу і булочника покличу.
Слухайте, не лементуйте, бо тільки поговорить хотів з вами, моя зірочка красна. Як побачив я вас коло Володимира, то просто в голові гвоздком сидите, хоч і бритви не бери в руки.
А й справді, це ж той самий. От бачите, ганяли, ганяли і тут, і там дорогу переступайте. Сорому немає, а ще й панич.
Та коли улюблен, да я так улюблен, що хоч візьміть в руки кашталена і прошліть тут грудь мою.
Так і повірили, шукайте собі панночок.
Та ви лучші за самих найкращих панночок. Ви така ціпонька, що ж слина котиться, вірте.
Хороша пороша, та не для вас.
Серденько, пуколька моя, улюбись у мене, бо їй-богу, застрелюсь тут зараз перед тобою, щоб тобі напасть зробить.
Ой, що ви кажете?
То хоч ножицями перетни моє серце, та там тільки одна любов стримить.
Пустіть, пустіть же, якщо любите, бо боронь Боже, хто здиба, то буде лихо.
Ніхто не здиба, куріпочко моя.
Пустіть, бо так не годиться, пустіть!
Ух, пропав я, пожар.
А то що, Галька, з панчем, ой лихо моє, ой нещастя моє, добігалась каторжна. Ах ти!
Мамо, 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 начепився, хто його знає звідки.
Як, хто його знає? А ти не знаєш свята та Божа? Ах, брехуха, хочеш матері очі одвести, так і повірили. А ти, паничу, куди? На втікача? Ні, з моїх рук так не вийдеш, я тобі за свою дочку очі видеру з лоба.
Хіба це ваша дочка?
А то ще я.
На вас ані трішечки не схожа. У неї голосок, як соловейко в лузі, а ви як з бочки гуркаєте.
Ах ти харцизнику, ти ще сміятись думав, наробив бешкету та й зуби скалить.
Та не сіпайте так, бо всіх кожем'яцьких собак збентежите.
Мамо, голубочко, киньте його. Їй Богу, начепився вперше, не робіть слави.
Заступаєшся? Геть мені зараз додому, ще на губах молоко не обсохло, вона ж з хлопцем обіймається, я тобі вдома патли пообриваю.
Завіщо ви, мамо? Ну хіба я винна?
Іди звідси, не слинь мені, дома побалакаємо. А щоб ще такого шилохвоста не вдержати, то не була б я Секлита Лимариха.
Що ви, чи при своїм умі? Не робіть, пожалуйста, шкандалю. Я вам заплачу, я багатий.
А щоб ти не діждав, щоб я за рідну дитину гроші брала, щоб я рідну дитину продавала? Не діждеш, не втечеш, не пущу. У мене одна дитина, як одне сонце в небі, нащо ти зводиш її з ума?
От репетує бісова баба, ну розбудить усю вулицю. Та їй богу, начіпав ваші дочки, тільки побалакав.
Брешеш нащадку іродів, сама бачила, як обіймались. Знаю я вас, паничів, знаю, як ви обдурюєте та з ума зводите дівчат.
Та що б я луснув, коли зводив?
Не діждеш. Докажи, я не повірю твоєму слову. Твої слова гнилі, як яблука, ти харциза, волоцюга.
От репетує бісова баба, та присягаюся, не думав безчестити.
Гвалт, гвалт, поліція, поліція, квартальний.
Ой, репетує бісова баба. Господи, ну що його робити? Слухайте сюди, я вашу Галю люблю так, як золото, і хочу сватати, хоч зараз дайте, то візьму.
Докажи, докажи. Їж святу землю, на, їж, то повірю.
Хіба ж я вовк, щоб їв землю?
Їж, на, їж, то повірю.
Та мене ж у цій землі скорчить, то й чоловіка вашій дочці не буде.
Ти брешеш, докажи мені хоч на братській.
От не отсахнусь. Ну хай мене поб'є братська Божа матір, коли я брешу.
Тепер вірю, тепер вірю.
О, ти ще через цю бабу руки запачкав, так і незабаром до вас і на заручини.
Про мене просимо, тільки за моєю Галею нічого нема, знайте.
Та нащо мені? Із свого достать, аби Галя.
Ну так заходьте ж, раді будемо.
Оце вскочив так вскочив, понікуди.
Фух, другим людям неділя, а тут не неділя, не свято цих хазяїв. Бо бач, вони весілля справляють. Та де це видано, щоб таке хапане весілля було? Шити, мити, білити. Завтра ж Великдень. Щось непевне. А я через них і ніг під собою не чую. Весь двір підмила, та ще піском посипай, та травою труси. Бо бач, велика пані їде вінчатись. Багато таких панів, а на греблю нікому. Ще вигадала підлогу оливою мастить та кадить заставить. А стобісла вона мені, скоріш би йшла до дідька в болото.
Химко! Химко! Аж настямлюсь од радості, що таки хвалити Бога діждалася свого свята. Сиділа, сиділа та таки висиділа. А який же гарний жених, образований, модний, душка, чисто, як огірочок. Ото-то будуть усі заздрити, а я з ним так під руку, та на них тільки пхе, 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 шлейфом шлесь, шлесь, шлесь. На Хрещатику такою панією сяду, та все по-модному, по-французькому. Химко, Химко, кади мені швидше по хатах та поочиняй вікна. Химко, Химко!
Та чую, чую, не позакладав.
Так повертайся швидше. Піду ще по вулиці пройдусь, хай дивляться та губи кусають.
Уже повіяла шелепа, от уїлась, хоч би викурити цим куривом.
Добрий день, з неділею будьте здорові. А де старі сірки?
Ой, та там десь колотяться.
Чого ж то, а Проня де?
Не питайте.
А чого це ваші до Секлити на іменини не прийшли? Там сватання було, просватили Галю за Голохвостого.
Тьху на вас!
Та ти, дівко, не чхукай, а слухай. Пропили ми навіки Галю, а Голохвостий наняв Катеринку, та аж сюртуха скинув.
Брехня!
Що ти мені брехню завдаєш? Стара вже я дівко, щоб брехати. Може, твоя мати брехала, як на печі лежала.
Добрий день вам, а де ваші? Ну, то ж випередила довгонога чапля. А чи ви знаєте, що Секлита Лимариха заручила Галю за Голохвостого?
А що, не казала? Брехня?
Та який голохвост, що це ви мели?
Та про Голохвостого цирюльника, сина того, що за канавою був.
Та він ж один на весь Подол, іншого нема.
Той же саме голохвостий сьогодні вінчається з Пронею.
Та ти що?
Як?
Там самі гляньте, які тут прибори тут до весілля. У мене через них хоч руки й ноги откидай.
Матінко моя, оце штука.
Ну і бешкет.
Та ти часом не брешеш?
Самі подивіться, як наша Клава походжа. Пишається, мов перша в Болоті.
Ненько моя, їй богу, в білій сукні та ще й у квітках.
Справді, справді, і хвалатуху чепила.
Так побіжим зараз до тітки Секлити казати.
А побіжимо, буде лихо.
Ну тепер уже піде баталія. Та подождіть, бо впадете.
Пустіть, пустіть, пропустіть Секлиту Лимариху.
Ой, попав я.
Тітко?
Сестра?
Стійте, не благословіть, не благословіть, кажу.
Бог з тобою, сестро.
Господь з вами.
Ага, злодіянське весілля? Хотіли вкрасти мого жениха? Хотіли вкрасти мого зятя, жениха моєї Галі, та не вкрадете. Я вам докажу, що не вкрадете.
Шкандаль! Шкандаль!
Бога ради, не кричіть, дивіться, скільки людей по вікнах позбиралося.
Сестри, Секлита Пилипівна, не роби сорому. Зачиняйте вікна, одганяйте людей.
Що ж це, впустили якусь самашедшу?
Я самашедша, ти мене самашедшою зробив.
Та вона п'яна, залила очі та й лізе.
Голубко, сестра, не губи нашої Проні, одна ж тільки.
Сестро, в тебе дочка і в мене дочка. Нехай я буду сяка й така, й проста, і ликом шита, а все-таки я мати своєї Галі. І не дам знущатись над нею навіть запанілим поганцям. Нащо ти дурив моє дитя? Нащо ти топтав до неї стежку? Нащо залицявся, коли ти не думав її брати?
Свириде Петровичу, та що вона каже?
Як це, Свириду Петровичу?
Брехня, брехня. Я вам не позволю публікувати мене. Я вам... Да я!
Що ти брехню завдаєш?
Я тобі докажу брехню, перевертню чортовий.
Я такого шкандалю не попущу, ні про що нікаким разом. Я вам ніхто, я Свирид Петрович Голохвастов. Мені, говорить, такого чортовидня, да у мене всі будошники онде. Да я вас у часть, да я вас у арештантську за брехню і замкну трьома замками.
Ой, люди добрі, що ж це? Мене у рештанську за правду, чесну хазяйку, Секлиту Лимариху під три замки за те, що ти вчора заручився з моєю дочкою?
То правда? Та що ж це?
Врешь, стара, я її знать не знаю, відать не ведаю, з її дочкою. Вона сказилась, а ми про нього хотім вінчатись, Прокопа Свиридоновичу. Коли почали, то треба якось закінчувати. Невже нас буде тримати одна брехлива баба?
Я брешу, я сказилася. Опаскудив мою чесну сім'ю оцей ланич, шарлатан.
Докажіть, докажіть!
Та як же, вчора заручилася, сама власними очима бачила, цими вухами чула. Та що б я луснула, коли ми не крупили Галю.
А ще й спочатку за столом, а далі й долі, і заручних пісень співали їм.
Підступила під серце. Ой, рятуйте!
Боже мій, що з нею, хоч гляньте.
Що ви зробили з нашою дитиною?
Мамо, я не вірю їй, та вона ж нарочито шкандаль робить.
Дурна ти, навісноголова, за якого харциза заступаєшся? Думаєш, що любить тебе? За гроші бере тільки, за гроші. Він тебе вчора привселюдно лаяв, нівечив, гидив.
Не іміть віри, й бреше.
Ой, кумці мої, заступниці мої, кажіть уже по правді, бо були там.
А лаяв, Господи, як і в батька, і в матір, величав її совою, кислокою жабою.
Ой, зарізав під серце води, води.
Ой, рятуйте, не жива!
А проклинав я, щоб їй чумою на голову, щоб повиздихала цілим кодлом.
Це наклепи, я в суд подам.
Ото такі ви. Мені одне, а другій друге, при мені очі, то мало не вскочите, а за очі бонітувати.
Та що ви їм вірите?
Та нащо ж ви ходили до мене? Нащо ви божились, клялись та падали переді мною на коліна?
Та
Йшла, я вас любила, а ви назнущалися, все робите на весь Подол, на весь Київ. Ой, смерть моя, гиньте!
Вон, вон з нашого дому, щоб слід ваш тут не смердів.
Вон, вон, не треба нам такого зятя.
Ну, до свидання.
Ну тепер я вже не пущу.
Отчепіться.
Думаєш, що багатий так і безчестити мене можна? Женимо.
Та який він багатий, він банкрот.
Чого витріщились? Ну, банкрот таки банкрот. А ви думали, якби я був багатий, то поліз би до вашого смітника? Свинота необразована. А вже ж, мені ваших грошей тільки надо було. Да я, думаєте, що задивився на ваших дочок, не знайшов би де, поліз би на смітник. Да я, як перший кавалер, і у липках би знайшов баришень з от такими куделями, а не сватався б на вашій поганій поторочій проні.
Ай, гвалт, беріть його, от тамтечки шарлатан, мошенник.
Тримайте його!